Депутат від «Слуги народу» Ігор Кривошеєв запропонував українцям, українським чоловікам, які не хочуть ніяк долучатися до оборони України, перепливати Тису та шукати собі іншого громадянства.
Всі чоловіки в Україні повинні розуміти, що ми воюємо за нашу, за наше право на існування. І якщо ми не готові долучитися до цієї війни тим чи іншим способом, то певно, що ну, треба шукати собі іншу країну. Ну, ну відверто кажучи, так, якщо ви не приймаєте на себе цю відповідальність, то так, є можливість переплити Тису і шукати собі іншого громадянства.
А ви,
Ну, але
а ви, ви кажете, що ми винні, можливо, життя винні цій державі. А ви особисто винні, як ви відреагуєте на призов і чи ви готові йти в окоп?
я абсолютно готовий воювати. Для мене абсолютно не проблема.
Ви уявляєте собі рівень наглості і цинізму цього виродка? Він сидить в кабінеті, не вилазить звідти і розказує, який він герой, і він готовий йти захищати Україну. Та ти такий сміливий, тому що ти знаєш, що в тебе бронь. Що тобі заважає? Два роки йде війна. Що тобі заважає йти воювати? Герої вони сидять там, розказують, через Тису нехай пливуть. Та ви ж, виродки, незаконно закрили кордон. Ви тільки відкрийте кордон, і ви побачите, як люди поїдуть шукати іншого громадянства. Ну серйозно, ну просто нервів не вистачає. Ну кожна тварина, яка навіть не нюхала, що там робиться на тій передовій, відправляє туди всіх інших. Та покажи власним прикладом, якщо ти такий герой, якщо ти готовий. Власним прикладом покажи, візьми зброю і піди туди на передову. Покажи, як це має бути. А, ну звичайно, це не для нього. Легше ж сидіти в кабінеті і розказувати, хто патріот, а хто не патріот, хто має воювати, а хто має через Тису перепливати і шукати іншого громадянства. І кожен раз, коли чуєш чергового такого виродка, думаєш собі, та хоч би одна ракета прилетіла в ту Верховну Раду. А ще більше цікавих і корисних новин, друзі, можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.